You like cinema?
Cinema. I like cinema. Cinema, cinema, cinema.
Cinema?
Кінолекторій.
Вітаю! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Для чого існують рейтинги? В першу чергу для того, щоб визначити, що подобається людям. Чи можуть рейтинги бути об'єктивними? Мабуть, у більшій мірі так. А якщо за різними рейтингами лідирує один і той самий серіал, це означає неймовірну популярність. Таким є американський телесеріал «Гра престолів». Сьогодні ми будемо знайомитися із історією створення серіалу, його творцями і акторами та будемо аналізувати, у чому ж секрет успіху «Гри престолів». Драматичний серіал у жанрі фентезі «Гра престолів» створений за мотивами циклу романів «Пісня льоду і вогню» письменника Джорджа Мартіна. Із запланованих семи книг на дві тисячі тринадцятий рік випущено п'ять. Кожній книзі відповідає один сезон серіалу. Проте третій роман «Буря мечів» розбитий на два сезони, третій і четвертий відповідно.
Кет.
Королю.
М. Дев'ять років. Чому я тебе не бачив? Де ти швендяв?
Охороняв для тебе північ, королю. Вінтерфелл твій.
А де біс? Ти замовкнеш?
Хто у нас тут? Ти, певно, Роб. О, а ти гарненька. А хто ти?
Ар'я.
О, покажи м'язи. <laughs> Майбутній солдат.
Першу пропозицію про продаж прав на екранізацію Джордж Мартін отримав через один-два місяці після виходу першої книги із серії «Гра престолів». Пропозиції продовжували надходити з виходом нових книг і зростанням їхньої популярності. Тим не менше, довгий час письменник досить скептично ставився до можливої екранізації своїх творів, вважаючи їх надто довгими для кіновтілень.
Бери меч, сину м'ясника, покажи себе.
Вона мене попросила, мілорде.
Я твій принц, а не лорд. Я сказав, бери меч.
Це ж не меч, принце, а палиця.
А ти не лицар, а син м'ясника. Ти вдарив сестру моєї дами, розумієш?
Припини!
Ар'є, не лізь у це.
Боляче не буде. Майже.
Ах ти ж брудне стерво!
Ні, ні, припиніть!
У січні дві тисячі сьомого року кабельний канал ейч бі о придбав права на екранізацію серії книг «Пісня льоду і вогню» Джорджа Мартіна. Через півтора роки ейч бі о закріпила за собою права на серіал, але зелене світло проекту був даний тільки в листопаді. Майже відразу в мережі з'явився синопсис пілотної серії, а слідом і повний текст сценарію. Про серіал заговорили телевізійні критики.
Я маю червоне солодке з Дорна, міледі. Скуштуєте і захочете назвати первістка на мою честь.
Мій син уже має ім'я, але вина налийте. Скуштую.
Міледі, ви з Вестероса?
Ти стоїш перед Денеріс з дому Таргарієнів, Халісі вершників і принцесою Семи Королівств.
Принцесу?
Встань. Я хочу скуштувати вина.
Цього? Дорнійське піло. Воно не варте принцеси. У мене є краще, з Арбора. Справжній нектар. Я дам вам діжку. У подарунок.
Для мене це честь.
Події телесеріалу «Гра престолів» відбуваються у вигаданому світі, що нагадує середньовічну Європу в кінці довгого літа. У серіалі одночасно діє безліч персонажів і розвивається кілька пов'язаних один з одним сюжетних ліній. У серіалі з'являються фантастичні істоти, такі як дракони. Для «Гри престолів» характерна відсутність суто позитивних і суто негативних персонажів. Багато героїв роблять неоднозначні вчинки і можуть загинути на екрані несподівано для глядача. У серіалі присутні тема політики, релігії, громадянської війни, становища жінок у суспільстві, злочину і покарання.
Що ваш брат казав про них, Халісі?
Що вони їдять м'ясо.
А яке саме не казав?
Він нічого не знав про драконів. Він не знав нічого ні про що. Стій.
Подібно до книги, телесеріал «Гра престолів» відрізняється великою кількістю дійових осіб. За словами продюсера Девіда Беніоффа, у цьому серіалі найчисленніший акторський склад на сучасному телебаченні. Для зйомок лише третього сезону було набрано двісті п'ятдесят сім акторів, щоправда, в основному в малозначні ролі, які не потребують великого екранного часу. Хоча серіал і є американським, переважна більшість зайнятих у ньому акторів є вихідцями з Великобританії або Ірландії, і багато персонажів на екрані говорять з акцентами, характерними для різних областей Британських островів.
Він пливе у Дорн.
It's going to Dorne. Why Dorne?
Чому в Дорн?
Carrying silk, and it's supposed to bring back wine in exchange.
Він везе шовк і має обміняти його на вино.
But it's not coming back.
Але він не повернеться.
The captain's tired of risking his life so King's Landing lords and ladies can get drunk on better wine than they deserve.
Капітану набридло ризикувати життям, аби лорди і леді королівській гавані пили краще вино, ніж вони заслуговують.
He's going to stay in Dorne, wait out the winter beautiful and warm.
Тому він залишиться в Дорні. Почекає на зиму, взимку там тепло і гарно.
I met some people in Dorne who weren't so
У Дорні є люди, яких не назвеш ані гарними, ані теплими.
Don't ruin the game.
Не псуй мені гру.
Основні зйомки першого сезону проходили в Північній Ірландії, а також на Мальті, замість запланованого спочатку Марокко. На Мальті зйомки проходили в містах Мдіна і Валетта. Додаткові зйомки проходили в Північній Ірландії і в замку Дун в Шотландії.
Але ж як вони швидко ростуть. Брандоне!
Король їде! З ним сотні людей.
Скільки я тобі казала не лазити?
Він уже під замком, на дорозі.
Зйомки південних сцен другого сезону серіалу «Гра престолів» замість Мальти проходили в місті Дубровник, що у Хорватії, і на сусідньому острові Локрум. Деякі сцени знімали у Ісландії, в тому числі і на льодовиках.
Ваше величносте.
Джерарде, як твоя нога?
Краще, ваше величносте. Вони не знають, що на їхньому боці лише кількість.
Добрий воїн. У мене стотисячна армія. Уся сила Стормленду і Обширу.
І всі вони такі молоді і відважні, як ваш рицар квітів. Для вас це гра, правда? Шкода їх.
Чому?
Їм недовго лишилося. Вони рицарі літа, а зима вже близько.
Зйомки третього сезону телесеріалу відбувалися в тих же містах, що й у другому – у Хорватії, Марокко та Ісландії. Хоча додалися і кілька нових місць, зокрема Лос-Анджелес. Продакшн трьох епізодів знімалися паралельно шістьма знімальними командами, до яких входило понад сімсот членів знімальних бригад.
Це не я вам дала свободу. У мене немає такої сили. Ваша свобода не належить мені, щоб давати її. Вона належить лише вам і тільки вам. Якщо хочете повернути її, ви маєте самі її взяти. Кожен з вас.
Телесеріал «Гра престолів» є одним з найбільш високобюджетних проєктів на сучасному американському телебаченні і найдорожчим в жанрі фентезі. Бюджет одного сезону складає шістдесят мільйонів доларів. Показані сезони «Гри престолів» отримали високі відгуки критиків, хоча багато з них негативно поставилися до надлишку в серіалі кривавого насильства та еротичних сцен.
Навколо серіалу виникла широка фан-спільнота. «Гра престолів» двічі номінувалася на премію Еммі за найкращий драматичний серіал.
Це млин.
Млин. Хто його збудував? Якийсь король?
Ні, люди, які жили тут.
Вони, мабуть, управні будівничі, заклали каміння так високо.
Вежі Вінтерфелу втричі вищі за нього.
Джон Сноу і я з Вінтерфелу. Мій тато був модний лорд, і я жив у вежі, що торкалася хмар.
Якщо тебе вразив млин, від великої башти Вінтерфелу ти зомлієш.
Ще влітку творці серіалу «Гра престолів» заявили, що будуть знімати його до тих пір, поки не закінчаться усі історії, які можна розказати глядачеві. Іншими словами, в найближчому майбутньому телеканал не збирається прощатися з серіалом і буде екранізувати всі матеріали письменника Джорджа Мартіна, які він написав або ще напише. Тож будемо чекати продовження рейтингового серіалу «Гра престолів». А зараз настав час вікторини від Кінопалацу «Україна». У минулій програмі ми запитували, якій студії належить виробництво фільму «Два стволи». Правильна відповідь – Universal Studios. Першою правильну відповідь на запитання надіслала Юлія Бондарєва. Вітаємо вас з перемогою. Ваш подарунок, а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу. Ви можете забрати у касі з двадцять третього по двадцять п'яте вересня і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання. Хто став режисером фільму «Коханий з майбутнього», який зараз іде на екранах Кінопалацу «Україна»? Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, надсилайте нам на адресу кінособачка рівне один крапка ті ві. Обов'язково вказуйте своє прізвище, ім'я та контактний телефон. А на сьогодні це все. Не забувайте дивитися нас і на сайті телеканалу рівне один крапка ті ві. А я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами була Марина Прищепа. Побачимося на першому місцевому.